Друзі, вітаю! На огляді в нас А5 Шкода Octavia 2012 року випуску. Надійна, невибаглива, має 1.8 бензиновий двигун. Тут 280 тисяч кілометрів рідного пробігу, шестиступенева механічна коробка передач. Авто має одного власника, воно офіційне, купувалось в салоні в Україні, повністю обслужене, хороша резина, гарний стан, гарний колір. Давайте оглянемо її детальніше. Почнемо ми з багажника. Такий тут у нас гарненький спойлер. Є тут парктроніки. Де воно? Щас, секундочку. Ось. Дуже вмісткий багажник. Все тут добре, охайненько. Є також докатка з всім необхідним. Сидіння в нас в чудовому стані. Чорний тканевий салон. Попереду в нас ідуть сидіння з механічним регулюванням. Тут у нас повний електропакет, підігріви дзеркал, круїз, таке гарненьке звичайне кермо. Зараз ми давайте заведемо автомобіль. Музичка. Так, працює все в нас без помилок, все чудово. Така в нас магнітола, клімат. Далі центральний замок. Тут, до речі, в ногах є підсвітка, можете подивитися. Ось сюди на ноги. Якщо можна, навіть тут щось вирощувати. Дуже комфортне, надійне, зручне авто. Гарна якість збірки. Дуже тут все охайненько. Ціна його становить 8500 доларів. І ви також можете придбати його в лізинг та кредит. А я вас запрошую до нас на авторинок, місто Біла Церква, Сухоярська, 18. Приїжджайте на огляди та тест-драйви цієї «Шкоди». Працюємо ми кожного дня без вихідних і чекаємо.